Вітаю, мої квадратні друзі! Це новий снапшот двадцять три W сорок шість A, в якому зробили деякі зміни в майструвачі, додали декілька команд, ну і фікс багів, як же ж без них, тому поїхали дивитись. Хочу почати з майструвача. Його текстуру знову змінили. Це вже втретє, якщо я не помиляюсь. Додали більше заліза по бокам та знизу. Я не можу сказати, що він мені не подобається порівняно з минулою версією. Текстура стала більш логічною, бо в своєму крафті залізо займає немаленьку частину. Майструвач мав один ігровий тік перезавантаження, тепер чотири, так само як і у викидувача та інших блоків. Це означає, що речі тепер будуть крафтитись в чотири рази довше. Цими змінами розробники хочуть зробити крафтер більш узгодженим з іншими блоками, які викидують предмети. Наприклад, був пофікшений баг з викидачем. При натисканні на кнопку активовували ці два блоки, але поки викидач перекидував блок, майструвач уже спрацьовував, в результаті чого не відбувалось крафту. Зараз у них однаковий кулдаун і все крафтиться. Наступний баг пов'язаний з книжковою паличкою. Коли ви намагалися скопіювати в майструвачі книгу, то він стакував ці ж скопійовані книги, в моєму випадку вісім книг, на одну паличку, а оригінал клав на іншу. Зараз те, що поміщається на книжкову паличку, він кладе туди, а те, що не поміщається, просто викидує. Третій баг – це те, що у мідні решітки не можна було поміщати воду. Зараз така можливість є. В минулих снапшотах, коли ви вбивали Бріза як першого моба в своєму світі, він не давав досягнення мисливець на монстрів. Та останнє з цікавих багів. В нових випробувальних данжах могли замінюватись спавнери на лаву через генерацію. Просто лава генерувалась і зламувала їх. Зараз це все пофікшено. Далі перейдемо до команди Scoreboard. Її кастомізували та додали більше можливостей. Ця команда була й до цього. В основному вона призначена для розробників мап та адмінів. Це таке табло, яке ви всі бачили на серверах. Воно зазвичай знаходиться справа і показує певну інформацію, яка використовується для відстеження ваших дій. Покажу лише нові команди. Не буду пояснювати, як створювати все це спочатку. Тепер можна кастомізувати кожен нік гравця за допомогою команди Scoreboard Players Display Name, нікнейм якогось гравця, далі назву табла, яке ви придумували, ну і те, що ви хочете, щоб було написано, любе слово, колір чи жирність шрифту. Ну і як ви бачите, справа повністю замінився ваш нікнейм. Повернути, як і було, можна тією ж командою, тільки залишивши пусте поле після назви табла в кінці.
Наступна команда стосується самооновлення, тобто якщо в моєму випадку сердечка будуть змінюватись, то оновиться статус справа. Командою Scoreboard Objectives Modify, назва табла, Display Auto Update, True або False. За замовчуванням ця функція вимкнена. Та остання стосується цифр, їх так само можна змінювати, як і нікнейм. Це команди, які встановлюються на всіх гравців. Команда Scoreboard Objectives Modify, назва табла, Number Format і формат. Та щоб скинути те, що ви зробили, так само просто напишіть цю команду без будь-якого формату. Та є команди, які застосовуються саме на якогось конкретного гравця. Це Scoreboard Players Display, Number Format, нік гравця, назва табла та формат. Ну і щоб повернути все як було, напишіть цю команду без формату. Ну і на цьому все. Напишіть, який ви думаєте буде наступний снапшот, не забудьте поставити вподобайку, ну і бувайте!